Ей, е-карта, є карта, така система, яка надає послуги для ветеранів, вже близько місяця працює в Україні. Нагадаємо, що проект запустило Міністерство у справах ветеранів спільно з представництвом Міжнародної організації з міграції. Нині є карта доступна на платформі «Є-ветеран». Там можна знайти послуги, що пропонують державні, недержавні та міжнародні організації. У відомстві підкреслюють, що головна мета – це спростити для ветеранів доступ до інформації і послуг.
З нами на прямому зв'язку Олександр Порхун, це тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України. Наші вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Олександре, по послугам, так, які спрощені вже, послуга по статусу особи з інвалідністю внаслідок війни і статусу члена сім'ї загиблих захисників і захисниць, вона ж зараз вже по спрощеній процедурі відбувається. Якщо я не помиляюсь, там те, що тиждень тривало, зараз фактично день триває. Це от які результати, скажімо так, роботи цієї спрощеної послуги? Чи багато тих, хто скористався вже нею, і чи плануєте її якимось чином видозмінювати? Тому що це спрощення, але це не цифровізація. Або ж виправляйте мене, якщо я не правий.
Так, ви дійсно правильно акцентуєте увагу на те, що це спрощення послуги. Тобто ми пішли шляхом прийняття постанови Кабінету міністрів України, яка дала змогу в, через портал Дію або через ветеранські вікна в ЦНАПах подавати заявки на отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та члена родин загиблого захисника захисниці України. Наразі е, дана послуга е, працює і е, ветерани війни цією послугою користуються, але Міністерство у справах ветеранів розуміє, що треба рухатись далі, і зараз ми працюємо над проєктом взагалі автоматичного надання повністю статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і членів статусу члена родин загиблого захисника захисниці України. Послуга працює гарно, але більш конкретні цифри, скільки ветеранів війни звернулися для отримання даної послуги, ми будемо робити через певну кількість часу для того, щоб зібрати більш конкретну інформацію.
А тут же, пане Олександре, все залежить ще від того, чи всі наповнюють відповідні бази даних. Ну, от, наприклад, по учаснику бойових дій, щоб бойове розпорядження було внесено, так, в ту чи іншу базу, щоб інформація з тієї чи іншої бази була в тому чи іншому реєстрі, що по тій-то людині є, скажімо так, рішення, що вона тридцять днів перебувала загалом за рік, так, у зоні бойових дій, відповідно, вона може отримати цей статус. Тут же питання тоді у комунікації з іншими міністерствами, на Чи є вона, ця комунікація, у достатньому, у достатній кількості?
Так, ви, ви праві, тому що дана інформація, про яку ви говорите, вона і буде підставою надання автоматичного статусу. Тобто це один із документів, який буде підтверджувати, що особа дійсно приймала участь в захисті незалежності нашої України. І е, над цим <clears throat> наразі проходить робота. Ми підписали е, спільний е, договір з Міністерством оборони України для того, щоб е, опрацювати поєднання наших реєстрів, наш єдиний державний реєстр ветеранів війни безпосередньо з іншими реєстрами силового блоку, для того, щоб ця інформація генерувала через реєстри і, в принципі, після того, як буде подані заявки на отримання автоматичного статусу через ту систему після генерації, після підтвердження певних документів, які будуть давати підставу на отримання статусу, буде встановлений статус учасника бойових дій, статус особи з інвалідністю внаслідок війни і статус члена загиблого захисника, захисниці України.
Моя подруга Анна організовує регулярно заходи для родин, які втратили захисника. Та? І дуже часто, я зараз скажу про Київ і Київську область, один з заходів показав, що вдови або матері, в залежності від ситуації, загиблого захисника чи захисниці, вони сімдесят два відсотки з опитаних, от саме ця статистика, не знають, що їм додатково потрібно звертатися для того, щоб їм нараховували компенсацію за загиблого чоловіка, чи сина, чи доньку. І оця от система з автоматизацією, вона мала би допомогти. Чи розглядаєте ви автоматичне нарахування усіх компенсацій і можливих асигнувань для того, щоб людині не було потрібно нікуди додатково звертатися і принизливо стояти в чергах, принизливо просити ключ від туалету, ну, і принизливо чекати в задусі і потім пояснювати, з якими документами ця людина прийшла і чому, щоб її не ганяли по кабінетах. Можна це зробити, виправити?
Дивіться, я думаю, це можна зробити, але треба почати з першого – це встановлення статусу, а потім уже говорити про одноразові грошові допомоги. Так, ветерани війни користуються по великому рахунку двома грошовими, одноразовими грошовими допомогами. Перше – це безпосередньо після загибелі, згідно сто шістдесят восьмої постанови Кабінету міністрів України, ця бюджетна програма знаходиться на базі Міністерства оборони України, іде виплата одноразова грошова допомога. І друга одноразова грошова допомога – це безпосередньо за встановлення групи інвалідності. Також ці виплати йдуть через Міністерство оборони України або через силовий блок, де військовослужбовець проходить військову службу. Також при Міністерстві у справах ветеранів також є комісії, які призначають одноразову грошову допомогу безпосередньо добровольцям, які боронять нашу державу. Ми на рахунок своєї виплати вже проект постанови розглядається безпосередньо на зовнішньому погодженні. Ми хочемо спростувати всі механізми, і після того, як комісія буде приймати рішення по встановленню факту виплати одноразової грошової допомоги, після прийняття цього рішення Міністерство у справах ветеранів України, як головний розпорядник бюджетних коштів за цією програмою, буде автоматично перераховувати на картковий рахунок особі одноразову грошову допомогу. Тому, плідно працюючи з Міністерством оборони України, я думаю, по тим бюджетним програмам, які знаходяться в зоні Міністерства оборони України, це питання ми опрацюємо, і після того, як будуть встановлені автоматичні статуси, я думаю, ми перейдемо і до автоматичного нарахування коштів.
Скажіть, а портал «Є-ветеран», який сьогодні існує, ви його плануєте доповнювати ось цими функціями, так? Ну, на кшталт, на кшталт дії, щоб можна було, не виходячи з порталу, так, не тільки як довідник його використовувати, а як, ну, по суті, операційна панель для ветерана, так, щоб він всі питання міг вирішити там.
Ну і в, в цьому контексті, а наскільки має, пробачте, ну, так, додаткове, да, і наскільки оця система, про яку ми зараз говоримо, має замінити помічника ветерана, і про якого так дуже багато говорилося?
Так,
Але у нас хвилина, обмежені часом.
дивіться, помічника ветерана ніхто замінювати не буде. Уже у нас є в країні професія, яка називається фахівець із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Це один трек, по якому ми рухаємося, а цифровізація всіх послуг – це зовсім інший трек. Щоб ви розуміли і розуміли українці, платформа «Є-ветеран» – це такий фундамент, на якому нарощуються цифрові сервіси Міністерства у справах ветеранів. До прикладу, на цій платформі вже працює реєстр надавачів послуг психологічної реабілітації. На цій платформі працює Марта, на цій платформі працює джі ту вей. Це створена е, система для розвитку і контрактування ветеранських підприємств, ветеранського бізнесу. На цій платформі запущена електронна карта.
двадцять секунд.
Тобто е, дана платформа розвивається, і саме головне, на ній е, запущений єдиний державний реєстр ветеранів війни. Тобто на є-ветерані створюються всі цифрові продукти, які в подальшому спростять отримання послуги для ветеранів війни.
Спасибі. Пане Олександре, дякуємо за ці роз'яснення вам. Олександр Порхун, тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України.